Всім привіт! Хочу поділитися своїми враженнями, відгуком про курс, який я закінчила у Дарини, курс регресологів. Це дійсно те навчання, той курс, який змінює життя, тому що, можна сказати, було до і після. Раніше я відчувала, що є щось, щось більше, що є щось глибше, наприклад, в терапії. Я відчувала і бачила вже свої минулі життя, але я не, не могла піти далі, так як це була просто терапія, яка зараз. І коли я потрапила на марафон до Дарини вперше, я зрозуміла, що мені потрібно йти на навчання. І дійсно, дуже багато залежить від того, що у нас було в минулих життях. Карма, там, уроки, все, що ми несемо, ми маємо і, і зараз, так? Але для того, щоб дійти до цього, потрібно дійсно пройти навчання і пройти саме відчуття того, що ти впевнений, ти знаєш. І я працюю з людьми так, і це мені дійсно допомагає як для особистого життя, як для життя інших. Я можу бути провідником. І щодо самого навчання і курсу, якщо ви вагаєтесь, не вагайтесь, тому що, по-перше, ви відпрацюєте всі свої завдання, да, свої травми, скажімо так, свої е, кармічні задачі. І також, якщо буде бажання, можна буде працювати з людьми. Працювати, бути провідником і, і так далі. Ціна курсу дійсно для такої якості, для того, що ми можемо пройти за ці декілька місяців, да, навчання, вона дійсно гарна. Це вона відповідає ціна якість, скажімо так. І якщо ви будете працювати, ви ці гроші дуже-дуже швидко повернете собі, тому що тут немає такого, що е, зараз воно працює, а завтра не працює, там сьогодні модно, далі не модно. Ні, це буде завжди в темі, скажімо так, тому що робота над собою, своєю підсвідомістю, все, що ми накопили, все, що ми маємо, буде завжди актуально. Тому я дуже вдячна Дарині за цей прекрасний курс, який змінив моє життя. І е, також я б рекомендувала тим, хто хоче піти більш глибше, хто хоче дізнатися більше і бачити, знати, відчувати. Дуже вдячна.